До вашої уваги уривок з поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим» в театральній інтерпретації учнів Костопільського ліцею No4. Акцентуємо увагу на тому, що ми маємо свою культуру, свою історію та свою мову.
Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає Бога. Тільки я. Так оце німець узловатий, і більш нікого. Раз, два. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо.
Мы ничего не знаем.
Отак то й ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи.
Моголы, моголы!
Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слов'яни.
Славяне, славяне!
Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли такі претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте. А своєї? Як там? Дасть де колись на своєм начнем глаголать, как немец покажет и к тому же историю нашу нам расскажет.
Хохлы! Хохлы!
Хохлы!
Хохлы! Провокация!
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 Провокация! Бандеровцы!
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 Добре заговорили. По німецькому показу так заговорили, що аж німець не второпав. Учитель великий, а не те, що прості люди. А як же ж історія, музика? Це все вольного народу.